Як вибухи в Криму впливають на ситуацію на Херсонщині? Що змінилося на півдні після пошкодження мостів через Дніпро? І як буде розвиватися ситуація далі? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Збройні сили України взяли під повний вогневий контроль усі логістичні шляхи російських окупантів на Херсонщині. Інформацію про це повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Він зазначив, що на сьогодні жоден з мостів регіону не придатний для використання у військовому плані, тобто для перевезення важкої військової техніки або боєприпасів. Напередодні британська розвідка також повідомляла, що два основних мости через Дніпро в окупованій Херсонській області, ймовірно, непридатні для військового постачання після ударів по них. За цими даними, упродовж останніх днів Росія змогла здійснити лише поверхневий ремонт пошкодженого Антонівського автомобільного мосту, який, скоріш за все, лишається структурно пошкодженим. Відповідно до звіту Інституту вивчення війни, російська армія не зможе доставляти боєприпаси, паливо та важку техніку, достатню для наступальних або оборонних операцій через понтонні переправи або повітрям. Також у повідомленні йдеться, що через удари З С У у військ Російської Федерації є нестача палива та боєприпасів і спостерігається зниження інтенсивності російських штурмових і артилерійських обстрілів. Якщо українські війська зможуть перешкодити росіянам відновити будь-які з пошкоджених мостів, російські сили на західному березі Дніпра швидше за все втратять здатність захищатися навіть від обмежених українських контратак, зазначають в Інституті вивчення війни. Військовий експерт, льотчик запасу Збройних сил України Роман Світан зазначає, що зараз на Херсонському напрямку російська армія переформатовує свої війська. У першу чергу це робиться задля оборони окупованих територій.
Сейчас на Херсонщине группировка, которая раз, разделена практически на три части, Днепром и Ингульцом, это три практически группировки, которые самостоятельные. Лево, левобереж, левобережная группировка может быть использована для, как резервная для каких-то задач для правобережной, но после того, как были в последнее время практически отрезаны нитки снабжения правобережной группировки, практически это можно говорить о том, что это две, две разные группировки для выполнения разных задач. Правобережная будет, скорее всего, выполнять задачу обороны занятого плацдарма, а левобережная группировка в районе Мелитополя, скорее всего, будет выполнять задачу для отражения предполагаемого нашего наступления в сторону э, Мелитополя.
Роман Світан зазначив, що правобережне угруповання російських військ наразі відрізане від постачання. Відновити його можна за допомогою понтонних переправ. Проте ця ситуація досі не вирішена, каже експерт.
Левобережная группировка, в принципе, снабжается из Крыма и со стороны Мариуполя. Не везде ЖД, потому что наши партизаны выполнили свою задачу по перерыву логистических цепочек. В принципе, там большинство мостов, особенно ЖД, взорваны. Но, тем не менее, у них идет до сих пор переброска транспортом колесным, гусеничным. И, в принципе, даже на трейлерах они еще имеют возможность из Крыма и из Мариуполя подтягивать на левый берег технику. Причем последнее время со стороны Ростова через Мариуполь, через Бердянск шла инженерная техника. То есть это та техника, которая может ремонтировать мосты, либо понтонные группы, которые могут, в принципе, наводить понтонные переправы. Она, она еще до сих пор там есть, пока еще, правда, не использовалась.
Також Роман Світан вказує на те, що першочерговою задачею української армії є не деокупація території, а знищення військ противника.
Как минимум после выполнения той задачи по уничтожению армии на э, открытых э, плоскостях, на открытой поверхности, э, после этого можно будет уже говорить о освобождении территории и, допустим, о деоккупации городов. Причем иногда после выполнения первой задачи по нанесению до тридцати, тридцати, сорока процентов потерь армии противника, армия начинает отход. И это, в принципе, нормальный ход российской армии. Так что если мы нанесем, допустим, в районе правобережья потери российской армии в районе сорока, там, а если еще и пятидесяти процентов, они просто, они просто примут решение уйти, они эту территорию не смогут э, теми войсками, которые будут разбиты, ее э, сохранять. И, в принципе, это один из вариантов, самый лучший вариант для деоккупации того же Херсона. Он будет безболезненный для Херсона и херсонцев.
Військовий оглядач Костянтин Машовець зазначає, що пошкодження мостів на Херсонщині спонукає російських військових змінювати логістику.
Ситуація з матеріально-технічним забезпеченням угрупування російських військ на Херсонсько-Бериславському плацдармі дещо зазнала змін, скажімо так. От, е, вона ускладнена відтепер, тому що е, постачання предметів матеріально-технічного забезпечення для потреб е, частини підрозділів російських військ на плацдармі е, відтепер займає більше часу і, по суті, плече підвозу, так зване, тобто Це такі критерії, критерії оцінки ефективності логістичного забезпечення військ, воно збільшилось, тому що потребуватиме тепер ем, використання паромних переправ, різноманітних плавзасобів.
Військовослужбовець і депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань вважає, що наступні два тижні будуть вирішальними для угруповання російської армії на правому березі Дніпра. Вони будуть намагатися шукати шляхи постачання зброї і техніки або відходити, зазначає депутат.
Якраз постачання техніки, воно ж відбувається виключно залізнодорожним та залізничним транспортом. Чому? Тому що техніка не може їхати своїм ходом багато. У них взагалі, взагалі моторесурс будь-якого танка там чи Б М П – це шістсот кілометрів. Після шістсот кілометрів треба робити капітальний ремонт двигуна. Вона не здатна багато їздити. Вона їздить або на залізничних составах, або на тралах. На сьогоднішній день можливість окупантам постачати залізничним транспортом немає, тому що ми бачили останні вибухи якраз і в Херсонській області на залізничних станціях, і знов-таки в Новоолексіївці в Херсонській області, тобто залізничні станції, які вже віддалені далеко від лінії фронту, і там на сьогоднішній день вже йде ураження накопичень і составів ворога, які в Брилівці, там, пам'ятаєте, сорок вагонів було знищено одномоментно і, і техніки, і боєприпасів, а Брильовка – це вже неподалік від Каланчака. Тобто в окупанта вже немає можливості постачання цього. Тому найближчі два тижні будуть вирішальними, а ще й треба перекинути з лівого берега на правий, а тут знешкоджені всі транспортні артерії, такої можливості немає.
шістнадцятого серпня у Джанкойському районі окупованого Росією Криму пролунали вибухи. Інформацію про це близько сьомої ранку почали давати місцеві телеграм-канали та окупаційні ЗМІ. Пізніше призначений Кремлем так званий голова анексованого Криму Сергій Аксьонов підтвердив дані про вибухи і заявив про двох постраждалих. У Міністерстві оборони Росії повідомили про детонування боєприпасів та назвали це диверсією. Вибухи біля Джанкоя в Криму прокоментував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Цитую. «Операція «Демілітаризація» у ювелірному стилі З С У продовжиться до повної деокупації українських територій. Наші воїни – кращі спонсори гарного настрою», написав він у своєму телеграмі. Українське військове командування офіційно вибухи у Джанкойському районі поки не коментувало. Але пізніше, шістнадцятого серпня, стало відомо про нові вибухи на військовому аеродромі поблизу окупованого Сімферополя.
Військовослужбовець і депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань вважає, що вибухи в Криму не є випадковими. На початку військового вторгнення російські військові концентрували свої склади на правобережжі. Але після серії вибухів там не залишилося місць, куди б окупанти могли постачати боєкомплекти, зазначає депутат.
Єдине, де вони вважали буде безпечним розташування якраз складів, це Крим. Сьогодні зранку ми побачили, що і Крим – це небезпечне місце, тому що після аеродрому, да, який там вибухнув в Саках і знищив ті літаки, завдяки яким були е, останній час наносились авіаудари е, якраз по нашим територіям, то сьогодні зранку е, в селі Майське, е, це на території е, бувший животноводчий комплекс, там були склади і ферми, окупанти розташували свою військову базу, базу зберігання боєкомплектів. І спочатку там був вибух, окупанти казали про те, що це загорілася підстанція, вибухнуло декілька вікон, але з часом ми побачили, що вікна вибухають ще й досі, ще зранку і до цього часу вибухають вікна, детонація шалена.
Також ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України завдали удару по автомобільному мосту через дамбу у Новій Каховці. Тепер його не можна використовувати за призначенням, повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. У свою чергу російські окупанти заявляють про ймовірне руйнування Каховської ГЕС через обстріли Зе Се У. Генеральний директор приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго» Ігор Сирота стверджує, що обстріли відбувалися не по тілу дамби, а по мостовому переходу, який проходить поряд.
Що стосується ударів, скажімо, ті, що йдуть по мостовому переходу, вони жодним чином не вплинуть на якусь катастрофу, що стосується станції чи самої плотини. Плотина і станція витримують будь-які попадання, скажімо, ракетних ударів. Ну, звичайно, якщо попаде в машзал, ну, ми будемо мати пошкодження агрегатів. Це, це точно. Що стосується якоїсь катастрофи, яка би могла спричинити великі наслідки для плотини, я не бачу.
Також Ігор Сирота вважає, що жодна ракета не в змозі пробити греблю, адже вона розрахована на надпотужні удари. Зараз Каховська ГЕС працює на тридцять п'ять-сорок відсотків своєї потужності, зазначає директор.
Звичайно, що станція працює на тридцять п'ять-сорок відсотків своєї потужності, вона працює рівним графіком, вона не працює в системі балансування. Ось, і тому що ще до цього був пошкоджений агрегат.
з, тому що було втручання, скажімо, в роботу станції. Ось ми готуємо позов щодо відшкодування збитків до, скажімо, до Росії, яке нанесли шкоду роботі Каховської станції. На сьогоднішній день вона здатна працювати в такому режимі, якщо не буде зовнішнього втручання.
Про гуманітарну ситуацію на Херсонщині у зв'язку з пошкодженням логістичних маршрутів нам розповів голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. За його словами, складнощі є. Але говорити, що саме внаслідок руйнування мостів сталася гуманітарна катастрофа, є перебільшенням.
Ну, насправді, можливості для проїзду транспорту такого, будемо казати, не, не, не сильно важкого, вони через плотину Каховської ГЕС вони існують. То це, ну, це ми кажемо, що на сьогоднішній день там неможливе сьогодні пересування там військової техніки, та яка важить дуже великі там об'єми, це танки, е, якісь, ну там, знову ж таки, повертаюсь, військові автомобілі, які вони, е, вони важкі, вони з боєкомплектом, вони не можуть пересуватися цими дорогами. Якщо казати, що про невеликі е, об'єми вантажів, про приватний транспорт, він рухається, він пересувається з великими чергами, згоден там, з великими е, затримками, але це е, можливість така існує, тому е, гуманітарна катастрофа, вона, ну, вона, напевно, трошки пере, преувеличена, будемо казати російською мовою, то насправді, е, насправді харчі, продукти харчування і в обласному центрі вони наявні, і, і взагалі, тобто на Херсонщині поки що, будемо казати, зараз ситуація з е, нашим врожаєм, все ж таки Херсонщина – це житниця, Херсонщина – це область, яка е, ну, всю Україну годувала фруктами, овочами, бахчовими культурами. Так що думаю, що питання там забезпечення продуктами харчування, воно не буде стояти гостро на Херсонщині.
Також Олександр Самойленко зазначає, що Херсонську область дійсно залишають офіцери російської армії.
Тому що дійсно останні дні показали про те, що і були завдані удари по всіх командних пунктах, які були розташовані на території, і правобережна, і лівобережна, правобережна взагалі вона була майже вся локалізована. Всі склади логістичні, всі на сьогоднішній день, як я казав вже, артерії, які поєднують, скажімо, військові ті угруповання, які існують російські на території там окупованої території Херсонської області. Тому, знаєте, це головний показник, коли керівництво вже кидає своїх солдат, то вони самі не вірять в те, що вони утримують цю нашу землю і в тому, що вони мають якісь шанси на те, щоб зберегти контроль над, принаймні на сьогоднішній день, над правобережною частиною Херсонської області.
Щодо деокупації Херсонщини, то військовий оглядач Олександр Коваленко зазначає, що цей процес не буде швидким. Проте російські військові вже намагаються евакуювати частину свого командного складу, принаймні на лівий берег Дніпра, вважає експерт.
А деокупація правого берегу, вона не буде відбуватися якось так стрімко, якось масштабно та так і далі. Тому що Збройні Сили України зараз роблять саме акцент на тому, щоб максимально зберегти свій особовий склад. А для цього це необхідно повністю нівелювати бойовий потенціал цих окупаційних військ, які зосереджені на правому березі. А для цього треба повністю знищити майже усі склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, військові частини, ремонтні бази та так і далі. Тільки після того, як в них не буде можливості а, здійснювати хоча б мінімальне забезпечення своїх передових підрозділів, саме тоді розпочнеться контрнаступальні дії, коли вони не зможуть тримати оборону.
Також Олександр Коваленко зазначає, що, ймовірно, вибухи в Криму ми будемо спостерігати і надалі.
Я не кажу про те, що найближчим часом ми можемо побачити, як буде палати якийсь об'єкт в Севастополі або на півдні тимчасово окупованого Криму. А чому? Тому що навіть на північній частині а, Криму є велика кількість військових об'єктів, які а, повинні отримати трошки свого головотяпства. А саме тому а, північна частина Криму, на мій погляд, найближчим часом буде в епіцентрі а, загальної уваги.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.